Ну що, це трапилось 27 лютого. Як зараз пам'ятаю, 7 годин 40 хвилин це було. Коли я вийшов з фіртки, я побачив, де що ну, почув гуркіт двигунів, БТРи, танки. От. Вони були вже десь в районі школи. От. Перед цим бої були вже в Бучі і Бучанський район. От. Я до хлопців їздив, там дещо привозив. От. І видерив у них два гранатомета і гранати. От. Вони мені віддали, от, казали, зараз війна, воно пригодиться. А це все було трофей. От. Ну, я вчасно тоді, 27 лютого, заскочив в гараж, побачив, що вони біля школи вже йдуть, заскочив в гараж, в мене все в гаражі лежало, приготував на поготову, от, закрутив, запалив гранати, от, розпихав по карманам, от, і заскочив за хатою на прицеп, де мені було їх видно. От. Вони в той час вже по бокам йшли по тротуару. От. 4 БТРа пройшли впереді. От. А якось в мене мисля ще тоді загорілась, я побачив, бензовоз їхав ззаді. От. І ви знаєте, це якось миттєво сталося. Я зрозумів, що якщо я попаду, ззаді колона зупиниться. Я зможу наших хлопців предупредити, які стояли на жирафі. От. При можливості, якщо вони зможуть це все закінчити. Ну і зробив це. Я для себе оставив одну гранату, тому що я в полон я не дамся. Сам загину і дехто загине. На жаль, нам тоді зброю не дали, не було зброї. От. І я не міг їх добити. Мені прийшлось вивозити двохсотих, от, по Бучанському району, в Ірпені, в Бучі. Дуже багато загиблих було, дуже багато. В день бувало по 15, по 20, по 20 двохсотих. Ну, от. Я заїжджав також сюди додому, я побачив, що криші немає, покрівлі повністю, сарай розбитий, гараж розбитий. І видно, вони ще лазили після того. В мене вдома був пропав сейф, от, де були документи, я не встиг забрати. От. І, до речі, вони мене і шукали. Після того, як вивозив двохсотих, ну, почав потихеньку відбудову робити. З 14-го року, як волонтер, їздив по передових. Але Траплялось таке, що я частково приймав участь у боях, тому що попадав під обстріли. Ну, от, і я по всіх передових з 14 року по 21, до тих пір, поки я на Соледарі не попав під обстріл сильний. Приїхав, машина була розстріляна, і я заїхав сюди в двір, і в мене прямо тут за рулем схватив інсульт. І я вже не зміг більше їздити.